Шановні друзі, я знаходжуся зараз в стінах Інституту релігійних наук Святого Томи Аквінського. Якщо ви дивитеся це відео, це означає, що, можливо, саме вас Господь хоче запросити сюди і не з екскурсією, а для того, щоб навчатися в цьому інституті. Є можливість навчатися також онлайн, тут є різні спеціалізації. І особливо для християн так скрутні для нашої країни часи, коли триває війна, важливо займатися самоосвітою, важливо пізнавати Господа, яким Він є, для того, щоб зміцнити свою віру, але також допомогти зміцнити віру іншим. Війна ведеться також і на духовному фронті. Злий дух пробує багатьох знеохотити, пробує спотворити образ правдивого, правдивого Бога. Тут ви зможете зміцнити свою віру, тут ви зможете пізнати, яким Він є. Це вплине на ваше життя і це допоможе змінити життя тих людей, які знаходяться навколо.